Вітаю вас, малята! Тема нашого заняття «В здоровому тілі здоровий дух». Щоб здоров'я міцне мати, слід з дитинства про це дбати. Діти, а що означає бути здоровим? Бути здоровим значить бути веселим, життєрадісним, зустрічати новий день любимими справами. Тож і сьогодні я пропоную вам декілька порад.
Правила гігієни. Перше правило. Мий руки після туалету, після вулиці та перед їжею. Друге правило. Не чіпай котів та собак на вулиці. Третє правило. Мий овочі та фрукти перед їжею. Четверте правило. Носи з собою носову хустинку. П'яте правило. Вмивайся кожного ранку. Шосте правило. Слідкуй за чистотою нігтів. Сьоме правило. Приймай ванну або душ щоденно. Восьме правило. Розчісуй волосся кожного дня. Дев'яте правило. Міняй спідню білизну кожного дня. Десяте правило. Чисти зуби вранці та ввечері. Дотримуйся цих правил особистої гігієни, і тоді шкідливі мікроби не заразять тебе ніякою хворобою. Ти будеш сильним та здоровим.
Я М'яка весела губка, з поролону в мене шубка, вся у пінці з бульками, бульками, бамбульками. Мию, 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 шуру, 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 шур, ручки, ніжки, спинку, шию, буль, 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 чу, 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 я лечу, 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 чу, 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 трішки вас полоскочу. Я пустунка сміхотунка, шурувалка лоскотунка, вся у пінці з бульками, бульками, бамбульками. Мию, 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 шуру, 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 шур, ручки, ніжки, спинку, шию, буль, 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 чу, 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 я лечу, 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 чу, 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 трішки вас полоскочу. В мене завжди є робота, я від фарби і болота відмиваю пальчики, пальчики, хапальчики. Мию, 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 шуру, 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 шур, ручки, ніжки, спинку, шию, буль, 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 чу, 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 я лечу, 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 чу, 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 трішки вас полоскочу. Ну, ванну всі за мною, будем бризкатись водою, бавитися бульками, бульками, бамбульками. Мию, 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 шуру, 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 шур, ручки, ніжки, спинку, шию, буль, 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 чу, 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 я лечу, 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 чу, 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 трішки вас полоскочу. Чу-чу-чу-чу-чу.